У Донецький аеропорт Андрій поїхав у 2015-му в якості капелана. Під час оборони летовища освоїв навички бойового медика, рятував життя побратимам. Нині Андрій служить у 24-й механізованій бригаді. Сюди мобілізувався у перші дні повномасштабного вторгнення РФ. Про те, як рятував захисників у новому терміналі ДАПу, як молився за життя воїнів та як сам отримав поранення, Андрій розповів кореспондентам Суспільного.
Діакон моєї церкви, він вже мав другу ротацію до Донецького аеропорту як капелан, і він шукав людей, котрі могли б замінити його, зробити ротацію капеланів там. Він хотів. І так як він знає мою участь під час Революції Гідності, розумів, що я можу поїхати, і запропонував мені. Я заїхав в новий термінал, ось там відбувалася оборона, була 80-та десантно-штурмова бригада львівська. Перший день, коли я туди потрапив, там було спокійно більш-менш, тобто не було такого активного бою, були перестрілки, просто відганяли від рубежів зайнятих. Ось, а вже на наступний день заїхав я в ніч на 14 січня, а вже 15-го відбувся перший серйозний бій. Ми, як капелани, не хотіли бути просто головами говорящими, там, щоб просто там говорити з хлопцями, більше ніякої користі не приносити. Ми вирішили допомагати як медики. Ось, Олег, капелан, котрого я міняв, він пройшов курси тактичної медицини, він навіть їх вже на той час викладав. Ось, і ми були при медику там і виконували функцію медиків. Ось, і практично на наступний день, після того, як він мені це все розказав, почалися бої, вже практично почав як медик допомагати. Ми були при зараз Герою України Ігорю Зіничу, позивний «Псих». Ось ми йому допомагали. І перші такі серйозні поранені були от якраз 15 січня, коли, ну, вперше в житті, це був перший мій бойовий досвід, і вперше в житті в мене форма була вся в крові наших хлопців, але ми допомагали. З тяжко поранених ніхто, слава Богу, не загинув тоді. Ось, тому, ну, так як я їхав як капелан, я думав, я буду якось розмовляти з хлопцями, про щось там розповідати, про християнство. Але насправді по практиці просто не вистачало на це часу. Я християнин. І був момент, коли ми допомагали пораненим. Це було закрите приміщення, де ми це робили. Ми його називали КСП. Ось там не було ні вікон, там були одні двері тільки, і тому там світло можна було використовувати більш-менш, але все одно цього трохи страшилось. І був момент 16 січня, коли противник нас практично викорив сльозогінним газом. Він застосував газ. Цей газ зайшов в це приміщення, там просто неможливо було знаходитись, воно закрите було повністю.
Ось ми вибігли, і там були поранені, ми поранені теж повитягували, і ми бачимо, що, ну, я побачив, чому саме захисників аеропорту називали кіборгами. Ну, діватися нема куди, це одна точка. Всі плачуть від цього газу, сльози, соплі, і хтось аж скрутився, лежить, але є хлопці, котрі нічого не бачать, намагаються якось витерти, але все одно тримають позицію, подавляючи вогнем наступ противника, таким чином, ну, просто всліпу, але таким чином противник не підійшов до нас близько, не зміг. Ось, ми всі вибігли і чекаємо, що буде далі, розуміємо, що треба щось якось, ну, що відбувається, намагаємося зорієнтуватися, практично всі перелякані з розумінням, що якщо наступна така буде, може все дуже сумно закінчитись. І я бачу, як з другого поверху починається знову випускати цей газ, він створює таку хмару і починає йти на нас. І я, як віруюча людина, у мене, ну, одразу я починаю молитися. Я от в собі в голові, пам'ятаю, сказав: Боже, пошли хоча б якийсь малесенький вітерець. І я навіть це речення не закінчив, коли я відчув цей вітерець по обличчю, і ця хмара просто пішла в сторону противника. Противник це помітив і почав закидувати газові гранати на вулицю, щоб з вулиці цей вітер затягнув газ всередину приміщення. Я знову пам'ятаю, помолився, вітер припинився, і цей газ просто вийшов в небо, не зайшовши в приміщення. 15 січня був дуже важко поранений хлопець Федя. Йому якось куля зайшла під бронік, відрикошетила від плити всередини броніка і попала йому в спину. У нього було важке поранення, велика кровотеча. Це був, напевно, перший важкий поранений, котрому я надавав допомогу, в тому числі я, нас було там четверо. Ми тільки з другого разу змогли зупинити йому кров. Є спеціальна оклюзійна наліпка для того, щоб, якщо пошкоджена легеня, повітря не виходило з цієї дірки, воно не було таким сквозним. І ми намагалися наліпити її двічі. Нам довелося двічі, ну, я тримав його, практично, ну, затискав цей вихід, щоб кров не витікала і шкіра була чиста для того, щоб наліпити. Саме тому в мене форма, як я казав, була повністю в крові. Ось. Ми змогли це зробити, ми йому надали допомогу. Як виявилося, у нього ще був пневмоторакс, і Ігор Зінич, медик, він надав йому допомогу, він застосував спеціальну голку декомпресійну. Ось, і коли ми його грузили вже на евакуацію, тоді вона, ну, не було з нею проблем. Він сказав, що в нього щось тепле потекло, очевидно, що знову відкрилась кровотеча. Це було дуже небажано при його крововтраті, але він був при свідомості тоді.
Я пам'ятаю, що дуже молився за нього, тому що він дійсно був важкий, щоб він дожив, щоб він вижив. І потім, коли вже відбулись всі події, коли вже був вдома, після госпіталю, я гортав свою стрічку Facebook і побачив допис його, що з ним все добре. У нього була, на жаль, зупинка серця на 8 хвилин, його відкачали. Зараз він служить в Збройних силах, у нього, слава Богу, що зі здоров'ям більш-менш цим. Я був поранений 16 січня. Міна прилетіла в стіну нового терміналу, якраз на поверсі, де ми були, біля першого посту, і осколками мені порізало ноги і попало в плече. Вважався пораненим, так як після 16-го евакуацію було дуже важко організувати, вона була 18 січня. І вранці 18 січня приїхала машина, це дуже сміливий водій був, тому що до того дуже проблематично було добратися до нас. І 18 січня зранку погрузили всіх поранених, медик сказав мені теж сідати, і ми виїхали в Водяне. Пізніше були ще ротації, мене не відправляли десь рік після подій в аеропорту. Я там як міг допомагав, їздив по госпіталям, просто спілкувалися з хлопцями. І через рік була моя друга ротація, це був район Широкіно. І ось в райони Маріуполя до морської піхоти їздили регулярно, десь 4 рази в рік. Я служу в 24-й бригаді з березня 22-го року. Перші півтора року я служив в медичній роті як медик. Зараз я вже не медик, мене перевели влітку пресофіцер, котрий зараз перевівся, він забрав мене з медроти, то, щоб я допомагав тут, служив як прес-служба. Найближча перспектива – це перемога. Після неї є плани, але вони, звісно, змінюються від того, наскільки довго буде відбуватися наша війна ще.